Доброго дня. Не доброго дня, а добрий день. Або добрий день, як нас вчив наш улюблений Авраменко. Сьогодні ми поговоримо про самотипування, як визначити свій тип особистості. І сьогодні ви, на жаль, не будете визначати свій, свій тип особистості. Сьогодні ви послухаєте про мої особисті рекомендації і інструкцію, як це робити. А потім я наступні або чотири, або вісім відео буду е, випускати про функції. Це залежить від того, наскільки добре я буду їх описувати і наскільки швидко, бо я дуже люблю багато говорити. До речі, е, ну, типу, якщо ви не знаєте, про що я говорю, розумієте, всі мої відео прийдеться потім дивитися як серіал, бо ви не будете знати контексту, про який йдеться в цьому відео, якщо ви не подивились минуле відео. Спершу, щоб визначити свій тип особистості, нам потрібно визначити когнітивні функції. Про когнітивні функції я трішечки розказувала в минулому відео і трішечки розкажу в цьому відео. І я знову повторюся, в кожному типі особистості є свій набір когнітивних функцій, а в загальному когнітивних функцій є вісім. Так, це прям як хромосоми, знаєте. Чого я так багато говорю, вже три хвилини пройшло. Я спокійна. Отже, як визначити свій тип особистості? Спочатку ми визначаємо когнітивні функції. Е, якщо ви не можете визначити своїх когнітивних функцій, ви звертаєтеся до сайтів з тестом. Тести, ну, зрозуміло, що тести – це точно не завжди, ну, не те, на що потрібно опиратися, але є деякі тести, які можуть вас е, непогано протипувати і визначити ваші, ну, хоча б домінантну функцію. Допустимо, Сакінорва – це хороший сайт. Я кажу, не, не треба опиратися на цей сайт. Е, в загальному на всі тести це така досить погана штука. Е, найкраще сама себе типувати, самі себе типувати. Але, ну, тобто є люди, які ще точно повністю не заглиблені в цю тему, і їм буде важко це все самим визначати. Тому для цього є заміна тест для початківців. Найкращий тест, який я поки що знайшла, це Сакінорва. Це не реклама. Буде посилання в описі. Сакінорва, е, на жаль, якщо ви не знаєте англійської мови, то ви його не пройдете. Там є варіант російська мова, але я пропоную його не обирати.
Фу, який в мене чехол брудний. Сакінорва – це ви проходите тест, ви е, там, типу, по цих ступенях від дуже сильно червоного до такого, тут нейтральне, і потім отут зелене прям. Е, ну, тобто, так, скоріше за все, нейтрально, скоріше ні, ніж так, ні. Оце такі от в нас будуть варіанти відповіді е, в тесті на Сакінорві. Чисто подивитися на механіку, то схоже, ну, типу, на візуальна оця штука, дисплей, е, то, ну, це дуже схоже на шістнадцять Personalities, тобто, якщо ви раніше користувалися, не дай Боже, користувалися сайтом шістнадцять Personalities, ви знаєте, як проходити цей тест. Але потім буде затруднення з результатами, бо е, потім ви проходите цей тест, і е, ви бачите ось таку табличку з шістнадцяти типами особистості, і там, типу, йдуть всякі різні циферки, і ви думаєте, що якщо там, допустимо, на якомусь типі особистості циферка найвища, то ви думаєте, що це ваш тип особистості. Але ще зарано вирішувати, чи це той тип особистості, чи ні. Далі ми прогортуємо вниз, і ми бачимо, що ми бачимо перед собою? Когнітивні функції. І тому е, та циферка, яка найбільше нам показала, це там вже нам показує домінантну функцію, і вже на цьому ми найбільше орієнтуємось. Бувають такі випадки, там, де в двох когнітивних функцій однакове число. Тоді ви вже самі е, оприділяєтесь, що вам більше підходить. Але є одна проблемка, бо е, кожен набір функцій, він е, в наборі функцій не може бути одночасно, е, допустимо, функції не і функції се, функції ні і функції сі. Так само не може бути функції ф і т, і фі і ті разом. Це неможливо. Має бути ф ті або те фі. Може бути не сі або се ні. По-іншому ніяк. Тому, е, типу, вам потрібно спочатку визначити вашу домінантну функцію, і потім, я забула, як називається позиція, це аукс, напевно. Перша позиція – це, типу, домінантна. <gasps> Мем згадався з цим, як його звати.
Превентивный удар по позициям. Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Дякую. Отже, я збилася з думки, мені треба попити чаю. Привіт. Спочатку ми визначаємо функцію на першій позиції, тобто домінантну, і на другій позиції, тобто, скоріше всього, аукс, бо я не пам'ятаю, як називається друга позиція, е, скоріше всього, аукс. Софія, чому ти не готуєшся до відео? Я тебе ненавиджу. Отже, найголовніше – це визначити домінантну і аукс. Ми це запам'ятали, і ви це запам'ятайте собі назавжди, на все життя, і ви, ви понесете цю інформацію до себе в труну. Я думала, це відео буде кращим, чесно. Я розчарована в собі. Зато тут буде більше мемів. Отже, ми визначили свої е, дві головні функції, і вже по цих двох головних функцій ви вже е, можете повністю зрозуміти, що буде далі. Типу, допустимо, у вас ваші дві головні функції – це ті, не. І ми згадуємо наше правило, там, де ті і фі, допустимо, разом не можуть бути. Не допустимо, а точно. Ті і фі не можуть бути в одному наборі разом. Ми згадуємо це правило. І тому ті, фе. Основне правило. Ті, фе. І далі в нас є функція не. І що ми знову по цьому самому правилі, що якщо є не, то се не може бути. Тоді автоматично сі. І що ми маємо? Там же потім ви дивитесь на картиночку з наборами функцій, і ви вже можете собі там трошки це поміняти місцями. І у вас складається повністю ця картинка з типу особистості. Неймовірно. Я бажаю вам успіху у визначенні свого типу особистості. І якщо ви з першого разу не визначите свій тип особистості правильно, не переживайте. Навіть професіонали в своїй справі можуть стикнутися з таким явищем, як містайп.
Yes, I'm a drama queen, but not by choice. It's genetic.
Містайп – це е, Це така ситуація, я вам приведу в приклад. Ви, допустимо, десь рік тому визначили, що ви інтипу. А зараз ви зранку просинаєтесь і такі: о, перепройду тест. У мене така, такий, ну, мотивація появилася перепройти тест на Сакінорві, чому би і ні. Ви проходите тест, і у вас домінантна функція ні, а не ті. Ви впадаєте в депресію. Бо ви розумієте, що це день містайпу. День містайпу. Найгірший день у світі. І такі дні е, можуть бути... Розумієте? Давайте придумаємо статистику. Отже, практично кожна людина, яка зацікавлена у типології, практично кожен день стикається з проблемою містайпу. І з тим, що вона не впевнена в своєму типі особистості. Тому якщо ви переживаєте, що ви якось неправильно визначили цей тип особистості, то не переживайте. <laughs> Дякую, що ви вислухали мої рекомендації. Ну, якщо, типу, реально, я зараз серйозно кажу, бо взагалі з самого початку я вважала себе інтежи. Я, я думала, що я нідом. А потім не функція стала моїм ауксом. І оказалось, що я нідом. І на другому місці в мене не функція. Якщо вам варіант з е, визначенням е, функції в тесті не подобається, типу, за допомогою тесту вам не подобається, то читайте описи, я вам посилання на різні телеграм-канали, я вам в посил... на, коротше, посилання зроблю в описі, і, типу, там ви зможете собі почитати описи функцій і зрозуміти, можливо, яка у вас домінантна, яка у вас і так далі, і так далі. Ну, ви зроз. Типу, якщо вам цікаво самостійно це робити, прекрасно, я за вас рада. Якщо ви не настільки лінива людина, то я просто в шоці, бо я ще не зустрічала таких нелінивих людей. Якщо ви реально існуєте, боже мій, напишіть мені. Дякую вам за перегляд.
Посилання я лишу в описі. Ви зможете почитати описи функцій, описи, типу, трошки описи різних особистостей, якщо я знайду. Якщо я знайду. І, ну, я вам скину все, що потрібно. Тому ось. Дякую вам за увагу. З Новим роком і, можливо, з Різдвом Христовим. Я не вмію говорити. Дякую. Неймовірно вам дякую за увагу.